Якщо ти берешся за якусь справу, то треба її доводити до, до ладу.
Саме такі мотивуючі слова лунали зі сцени на станції метро «Вокзальна» на День української писемності та мови. Три сотні дніпрян та гостей міста зібралося на зустрічі з Адою Роговцевою.
Дуже цікаве досягнення ем, поетеси. Цікаво, я наскільки я дізнався з інтернету, вона має звання Героя України. Цікаво, звідки вона, ну, за що вона його саме отримала. Цікаво дізнатися її історії життя, як вона до цього прийшла.
Я дуже поважаю пані Аду, і я, в принципі, вона для мене є моральним авторитетом. Я дуже хотіла послухати її цінні поради, тому що людина, яка як акторка прекрасна, волонтерка, громадська діячка, і, в принципі, для мене вона є таким, знаєте, стимулом не розслаблятися і завжди, завжди йти вперед.
Пані Ада розповідала історії свого життя, уривки з творів, а також учасники мали змогу поставити їй свої питання.
Наша зустріч називається «Тому що прокинулась нація». В цей день ми будемо говорити і про українську державність, бо саме пані Ада, вона вже може розказати це на досвіді, бо це дійсно та людина, яка надихає і яка показує приклад.
Ініціатори зустрічі – Дніпровська молодь.
В першу чергу найголовнішим було обрати місце безпечне під час проведення повітряних тривог. Ми вже не вперше проводимо заходи у метро. Це станція Вокзальна, яка гостинно кожен раз чекає на наші молодіжні заходи. Окрім того, розповсюджені були оголошення по місту, які отримали багато відгуків. Люди сьогодні переймалися, що їм ще там комусь не встигли відповісти і так далі. Це підтверджує те, що саме запрошений спікер цікавий для не тільки молоді, а в принципі для мешканців міста.
Зустріч пройшла у межах міської програми «Українською, будь ласка».